Мгм. Я вітаю на уроці української мови.
Ну, сьогодні м'який знак, але ми його пропускаємо.
Нічого м'який знак. А, ну, навчаюсь, тема «Навчаюсь писати закінчення іменників жіночого роду в орудному відмінку однини». Підручники, сторінка дев'яносто два, дев'яносто чотири закінчиться.
Ого.
Дев'яно- На дев'яносто другій починається, на дев'яносто четвертій закінчується. Число сьогоднішнє двадцять дев'яте січня у вас.
І літера Ю.
Літера Ю. Важкувато вчора було таке.
Ну, сьогодні Льоха, сьогодні давайте Юлія.
Так.
Ага, Юлія. Хорошо, давай, Юлія.
Или Юра.
Юлія. Юрій. Ще імена.
Юність. Юма.
Імена.
Ще є? Юхим. Юхим.
Юмалія.
Ой, не чула такого.
Юля.
Ну, Юлі, Юлія, Юрій, Юхим.
Юля. Юмалія.
Добре, далі тире ставимо.
Юля. Ну, Юлія це теж.
Ставимо тире. Вони у нас будуть юними юнгами. Юні юнги. Хто такі юнги, знаєте?
Ну, це, це які по воді, ну, на
І...
Це на кораб...
воді работають.
да, на кораблях ось молодші, мо- молодші матроси, ті, які навчають.
А если, типа, я пишу од- одне, типа, например, типа Юлія, мені писати Юна или Юлія?
Юлія, Юна, Юна.
Ой, подождите.
Юна.
Да.
До речі, завтра остання літера.
Е, так, е, дієслова на букву Ю існують, тому що підбирала вчора, то а вони існують, але от їх дуже важко ввести, ввести
Писать Юнге или Юнге?
Я все.
Юна, якщо в тебе е, одне ім'я.
Я написала Юлія, Юлії, Юнії, Юнці.
Так, юні юнги.
Юнги.
Подождите.
Я записала Юлія, Юна, Юнге.
Угу.
Я только пришел.
Е, Дієслова існують, оце тире, воно допомагає уникнути дієслова. Да? Ми можемо вставити туди дієслово, так, слово, наприклад, працюють або служать юними юнгами, але ми можемо його прибрати, і тоді в цьому випадку ми поставимо тире. Дієслова на букву Ю існують, але от вони, ну, ніяк не могла я їх вчора вклинити в речення.
Так.
Е, Є слово юртатися.
Я знаю, что... А я знаю, что такое юрта.
Юрта, ну, юрта, але це не дієслово. Юрта – це будинок.
О.
Так? А от слово юртатися – це крутитися. Воно на одному місці крутиться, рухається, щось вертиться. От можна сказати юртатися, юрмитися, юртувати і так далі.
О, это моя Маша.
Дописали?
Мгм. Да.
Да?
Так, прибрали, поїхали далі.
Так.
Угу. Можна? Поїхало. Так, отже, у нас є, не пишемо, у нас є іменники, прочитайте їх.
Держава державою, країна країною, Україна Україною, Німеччина Німеччиною.
Далі.
Земля землею, межа межею, задача межею, задача задачею, Польща
Земля. Межею. Межею.
Польща, Польщею, мрія,
Польщею, мрія
Межею.
мрією, надія, надією, Чехія, Чехією, на-
мрією, надія надією, Чехія Чехією, Англія Англією.
Так, яке число цих іменників?
Что ничего непонятно.
Ну, наприклад, якого числа іменники? Держава, країна, Україна, земля, межа, задача. Число. Однина чи множина?
Однина.
Множина.
Однина. Ці всі іменники в однині.
А, ой.
Якого вони роду? Держава, країна, земля, межа, надія, мрія. Якого роду ці іменники?
Земля землею.
Україна.
Чоловічого.
Якого роду? Жіночого, вона моя. Да? Всі ці іменники жіночого роду.
А.
Вони всі в однині, вони всі жіночого роду.
Ну да.
І е, перші стовпчики – це називний відмінок. Що земля, що межа, що задача і так далі. Якщо ми змінюємо цей іменник і ставимо його в орудний відмінок, держава, але чим?
Державою.
Державою.
Державою. Країна, чим? Країною.
Країн.
Країною.
Давайте з вами звернемо увагу на кінцеві приголосні кожного стовпчика. Держава, кінцевий приголосний тут Н,
Країна.
на, Н, Німеччина, да? Н. Вони всі якими будуть? Твердими, м'якими, якими вони будуть?
М, Твердими.
Тверді.
М,
Тобто, якщо закінчується на твердий приголосний, основа закінчується на твердий приголосний, то в кінці в орудному відмінку ми побачимо закінчення ою.
Ою.
Так?
Ою.
Якщо закінчується земля, закінчується на який? М'який або ж, чи, чи, ж, чи, щ.
Твердий.
Да? Пам'ятаєте, вчора ми також ж, чи, щ, вони служать разом з м'якими.
А.
То в орудному відмінку з'явиться закінчення ею.
Так.
Ею.
Ею.
Ей.
Ею,
Якщо за, е, основа закінчується на й, мрія, надія,
Я.
Чехія, так?
ею.
То в орудному з'явиться єю.
Ею.
Так, в орудному з'явиться єю. У вас на сторінці дев'яносто три є правило.
Так, зараз я приберу це, що намалювала. Є правило, таке саме, як на екрані, є, воно є у вас в підручнику на сторінці дев'яносто
Іменники жіночого роду на а, я в орудному відмінку одними мають закінчення ою, ею, єю. Закінчення ою пишеться в імена, іменниках з основ...
іменниках.
з основою на твердий приголосний, крім ж чи ш. Закінчення ею в іменниках з основою на м'який приголосний і ж чи ш, закінчення єю в іменниках з основою на й.
Так, з основою на «ї». Природою, землею, тому що була земля м'який, і мрією, тому що мрія. Не так страшно, як здається. Працюємо. От тепер ми будемо з вами дещо писати з цієї вправи, тому це вправа двадцять п'ята.
Яка вправа?
Вправа двадцять п'ять. Ми її не будемо всю писати, а от дещо з неї будемо виписувати. Вправа двадцять п'ять. Так.
Земля одна із планет Сонячної системи. Перед малюнком.
Угу. Так, є. Дописали вправу двадцять п'ять? Є?
Де?
Є.
Так.
Так. Далі Давид читає друге речення.
Так, які і всі, як і всі планети, вона обертається навколо
Як? Як і. Це окремі слова. До, до, до крапки. Навколо чого?
Сонця.
Сонця. Далі Поліна читає. Третє речення, ось воно.
Земля є величезною кулею, сплющеною біля полюсів, полюсів.
Плюснутою. Є. Є крапка, є. Міша далі. Міша з нами?
Її поверхня на дві третини викрита водою, а на одну, а на одну ш- сушею.
Крита, крита. Молодець. Далі. Хто у нас іще є? Обзивайтеся, бо мені ж не всіх видно. Кирило, повітря. Кирило, повітря.
По- е, А де повітря?
Ось, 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 мишка бігає.
Повітря, повітря, яке
Оточує.
тому що, тому що земля оточує землею. Називають, називають атмосферою,
Ат-, атмосферою.
а
Атмосферою.
Стоп, крапка, крапка, Анастасія, Анастасія.
Анастасія є.
Настя. Десь пішла. Настя, Анастасія. Так, де мишка?
Тільки що було. О.
Ось воно.
Де читати?
Ось мишка бігає. Атмосфера.
Атмосфера ми Атмосфера, атмосфера містить кисень, необхідний для живих істот.
Молодець. Валерія. Ось речення.
Тому
Тому на землі, тому на землі є життя, люди,
тварини і рослини.
тварини і рослини.
Тварини і рослини. Є. Наше завдання з вами поставити до цього тексту декілька запитань, які будуть починатись словом «чому». І щоб відповіді ми знайшли у цьому тексті.
Чому?
Питання повинні починатися словом «чому». Ну, наприклад,
Чому атмосфера вот эм, да-да. М, Хотя нет.
так, підожди, ти хочеш про атмосферу, про оце, зараз секунду, про оце речення, да?
Не, то
Атмосфера містить кисень, необхідний для живих істот, так?
Можете пояснити, я не зрозуміла.
Е, нам треба до цього тексту поставити декілька запитань, які будуть починатися словом «чому». Артем, а і відповідь можна знайти в тексті. Ар- Артем зачепився за оце речення. Атмосфера містить кисень, необхідний для живих істот. Яке можна поставити питання? Чому на планеті можливе
чого? Да. Атмосфера.
життя? Чому на планеті можливе життя?
А, ну да.
Чому? Бо
Атмосфера.
містить що?
Повітря.
Ні, містить кисень, необхідний для живих істот.
Ой.
Є відповідь. Питання, чому на планеті Земля можливе життя?
Можна я?
Відповідь із тексту. Тому чому? Атмосфера містить кисень, необхідний для життя істот. Пробуй, Соня. До якого речення хочеш причепитися, щоб відповіді було?
Е, Навірно, земля є величезною кулею сплюснутою біля пол- полюсів.
О, давай, давай.
Чому земля є величезною кулею?
Ага.
Сплюснутою біля полюсів. Полюсів.
Чому Земля є куля? Так, чому Земля...
Да, так.
Ну, давай не так навіть. Чому Земля має таку форму? Чому Земля має таку форму? І відповідь буде. Земля є величезною кулею, сплюснутою біля полюсів.
Біля полю- полюсів.
Так? Полюсів є, говорили. Ще що можна запитати? Про, де тут, де тут? Про воду. Ану. Чому на планеті багато водойм?
А, да.
Да? Якого кольору? Пригадайте, коли ми вивчали.
Чому дві третини відкрита водою, а на одну сушею?
Та... Так, так. Бо її поверхня на дві третини вкрита водою, а на одну, поверх... на одну третину сушею. Чому її називають голубою планетою?
Уже вода.
Бо в неї
Того, що от саме на дві третини вкрита водою. Є, поставили питання. Наступне завдання, яке нам потрібно зробити з цього, в цьому тексті. Знайти іменники жіночого роду і змінити їх на орудний відмінок. А для початку тут уже є іменники, які ми можемо виписати. Отже, от тепер ми пишемо, шукаємо, читаємо перше речення і шукаємо іменник жіночого роду.
Земля – одна із планет Сонячної системи.
Так. Який є іменник жіночого роду?
Земля.
Земля. Пишемо слово земля. Пишемо слово земля.
Що все?
Земля.
Земля.
Так, я все.
Через кому писати?
Земля. А змінити ж треба його. Земля тире. Чим?
Землею.
Чим? Землею.
Землею.
Земля землею.
Та? На м'який, значить, буде ею. Землею. А тепер кома. Далі.
Дальше.
А, так.
В цьому реченні ще є.
Як і всі планети, вона обертається навколо Сонця.
Одна склад. Підожди, підожди, Сонь. Софія, в цьому реченні ще є.
А, а, да?
Угу. Іменники тут ще є. Жіночого роду притом. Да, вони змінені, але ж вони є.
Моя система. О, система.
Система. Правильно, система. Але тут, і дивись, сонячна система. Тут аж два слова і обидва жіночого роду.
Пишемо сонячна система, так.
Сонячна система, притом з великої букви. Сонячна система. Сонячна система. Чим?
Сонячною системою.
Сонячною системою.
Ой, ой. А, це правильно.
Так, сонячною системою. Наступне речення читаємо. З цього речення вибрали, тут немає жіночого роду.
Як і всі планети, вона обертається навколо Сонця.
Угу. Шукаємо тут іменник жіночого роду. Він тут стоїть у множині, але ми можемо його змінити.
Да?
Угу.
Земля це, це
Тут немає слова земля.
е, с-
Як і всі планети, вона обертається навколо Сонця.
а, це, як, ой, як і всі планети обертаються навколо Сонця.
Що тут у множині?
Планета.
Планети, але ж одна планета
Планети.
Планета.
Планета.
жіночого роду. Планета. Планета.
З маленькою, так.
Змінюємо. Чим?
Планетою.
Планетою.
Ну, вроді тут більш немає.
Немає, так.
Земля є величезною кулею сплюснутою біля полюсів. Тут є слово земля, але ми її писали, так що ми її не пишемо.
Угу. Не пишемо, земля пропускаємо, ми вже писали. Далі, тут ще є в цьому реченні.
Полюсів?
Чим вона є, земля? Чим є?
А, куля, куля, куля.
Кулею, да, кулею. Тут уже слово змінене. Куля. Куля. Але чим?
Кулею.
Кулею? Воно тут в тексті вже змінене. Кулею.
Все.
Так, далі, Міш, читай
Її
Я записав.
речення.
поверхня на дві третини вкрита водою, а на одну сушею.
Ага, давай Мішу подергай. Міша, ну шукай тут, будь ласка, іменники жіночого.
Е, Її поверхня на дві третини вкрита водою, а на одну сушею.
Так, шукаємо тут іменник жіночого роду.
Третя, третя, третя. М.
Вона моя. Що тут?
Я, напевно, вже знаю.
Угу.
Вода.
Вода, хорошо. Ще, ще буде. Але до води там ще є одне слово. Вода буде другим словом в цьому реченні.
Суша сушею.
Суша – це буде третє слово, а перше де буде?
Можна я скажу?
Її
Поверхнею.
Її поверхня верхньою.
поверхня, вона моя, поверхня, так, поверхня, поверхнею, так, поверхня. Чим? Чим?
Поверхнею.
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 Верхнею.
Далі.
А далі у вас вони є. Чим? Водою і чим?
Суша.
Сушею, да? Вода.
Суш верхньою.
Ой-ой-ой, да-да-да, да-да, побачила. Поверхнею. Е, е, дві, три. Вода. Вода. Чим?
Водою.
Водою. І ще одне слово візьмемо. Суша.
Так. е,
Чим? Сушею. І ставимо крапку, більше не будемо виписувати з цієї вправи.
Сушею. Все, я записав все.
На такий зразок, на такий зразок, за такою
Я теж.
Я записала.
схемою, у вас буде домашнє завдання. Зрозуміли, що треба буде робити в домашньому завданні?
Так.
Так, буде текст, шукаєте іменники і змінюєте їх. Ось на такий самий зразок. Це дописуємо, далі не пишемо.
Я вчора експеримент робила.
Угу, я бачила, ти мені скидувала. Той е, гусінь.
Да, да, да.
Угу.
А, я знаю, я это видел, что там бумажку так скрутят, а потом
Та це зрозуміло, що ви, але ж ви самі зробіть і відео зробіть. Тут такий інженерний тиждень проходить, а відео хоч зовсім мало.
Так.
Не, я знаю эту гусеницу, да.
Можна прибирати?
Да.
Не.
Я серветка купляла.
Ну, я
Так.
Так.
Е, поки дописує Давид, е, на дев'яносто третій сторінці є ще одне пояснення до правила. Іменники жіночого роду в орудному відмінку можуть
Я все.
Якось сторінці?
вживатися е, на дев'яносто третій можуть вживатися як з прийменниками, так і оце те, що ми з вами писали,
А, так.
Там Семенівна.
можуть вживатися як з прийменниками, так і без них. Можна сказати подругою, а можна сказати із подругою, да? Приятелькою або за приятелькою. Зрозуміло?
Так.
Землею, за землею і так далі. Е, наступне, що ми з вами робимо? Поясніть перший вислів. Прочитайте перший вислів.
Урятувати землю можна, якщо кожен із нас завжди е,
Врятувати землю
Завжди прибиратиме, економно витрачатиме,
придбати.
можна
посадить багато, старанно.
От тепер давайте доповнимо з вами перелік природоохоронних заходів. Що ж треба кожному з нас, щоб врятувати нашу землю? Отже, врятувати землю можна, якщо кожен із нас що буде робити? Доповнюйте.
Прибирати за вот это.
Завжди прибиратиме, ну, вже посадить багато рослин, вже побачили. Далі. Завжди прибиратиме що?
завжди прибирати
Сміття.
Сміття, добавляйте.
сміття.
Далі. Економно витрачатиме
Економно витрачатиме,
Ресурси.
Економно втрачати
ресурси, правильно, ресурси є. Посадить багато рослин, хорошо.
ресурси.
Старанно зробить,
старанно зробить е,
Старанно
що ж може
будинки,
зробити.
для, для землі? Що буде? Старанно ми можемо що робити?
а, для землі.
Сортувати сміття. Так? Тому що ми з вами говорили про те, ще й не один раз про те, що саме сортування сміття нам в нашій планеті, так, прибираємо.
Рослин прибирати.
Є. Ваше домашнє завдання.
А, а я навіть зрозуміла, що тут робити треба.
Е, так, є вправа двадцять сім, знайдіть. Ні, стоп, це не ні.
Сторінка дев'яносто чотири, вправа двадцять вісім.
Це ми робимо усно. Це ми робимо усно, ні, ні, ні. Бачу, що за часом не спа. Це ми робимо усно, не пишемо.
А це усно.
З цього тут треба випиши іменники жіночого роду. Робимо те саме, що робили в попередньому.
А яка домашня робота?
Тільки зошит не пишемо.
Ні, не пишемо, не пишемо, не пишемо, не пишемо.
Це природи справжнє диво.
Угу. Далі.
Ксена
Це
Моя краса
Семенівна.
неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе. Навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка вигляда.
виглядає.
Домашнє завдання.
Знайдіть іменники жіночого роду тут.
Ксена Сергіївна.
Краса.
Краса.
Краса, ще.
Це домашня робота?
Вода.
Ні.
Вода є ще.
Казка.
Казка ще є.
М,
Ну, вони змінені, але ж вони все одно іменники жіночого роду. Природа, так, тут слово природи.
А моя природа, моя, моя, моя.
Угу. І, і гори, так?
Сонечко.
Гори, але поставивши в однину, гора, моя гора. Отже, трошки змінюю домашнє завдання. Планувала двадцять восьме, але домашнє завдання у вас е, вправа двадцять сім, ось вона, і виконуєте ви її на зразок попередньої, так як ми з вами робили про Землю, про планету Сонячної системи.
М, А що там?
Зрозуміло, що робить?
Да.
Так. Так, зараз, зараз.
Так. Шукаєте іменник жіночого роду і змінюєте його у форму орудного відмінку. Тобто на зразок.
Ну, це типа О, Ю, Е, Ю, Е, Ю.
Да, да, кр- ви пишете краса красою, природа природою і так далі.
Природою.
І ж- шукаєте далі слова. Тут цих слів небагато, їх
Мгм.
п'ять штук.
Пару штучок.
Мгм.
Тільки
Їх п'ять.
двадцять сім, сторінка.
п'ять цих слів. Вправа двадцять сім на сторінці дев'яносто чотири. Тут у мене двадцять вісім, двадцять сім. Я трошки її поміняю. двадцять сім. Угу.
Мгм.
М.
ми ще будемо писати?
Вправа двадцять сім на
Не,
Все, отдых.
сторінці дев'яносто чотири.
Спать. Я спать буду, все.
Є?
я тоже.
Про що говорили?
Про іменники Е, Ю, Я, Й, Е, Ю,
Про іменники жіночого
Я, Ю,
Є.
роду, так, про іменники жіночого роду, які в орудному відмінку мають закінчення ою, ею і єю.
Є, Є. Так.
Скажіть, будь ласка, чи подобається вам така картина природи?
О.
Прям заснуть можна.
Так.
Э,
А чому? А що вам тут?
Вона дуже гарна.
Гори, дуже гарні
А если бы еще тут был бы
Гори.
дерева.
какой-то... та- А можно я скажу, если бы еще тут какой-то был бы Мишка, вот это вообще было.
Ага.
Я?
Тобто, е, розгля...
Да, да, ты, ты, Мишка там.
да, розгляньте,
Бежал от медведя.
Артем, Артем, розгляньте цю картину природи.
Мишка.
Так?
Я?
Є?
Дуже гарне озеро і скали.
Скажіть, будь ласка, е, ось ми побачили цю фотографію, а тепер закрийте очі І уявіть свою картину природи, ту, яка вам приносить задоволення,
Я хочу туди на гору.
Не, ну вот это приносит, но только там про медведя.
спокій.
Вот это лишний был.
А?
Ну, тобі не вистачає ще ведмедя, так. А можливо, комусь не вистачає водоспада.
Уявила.
Я танка.
А комусь не хочеться
Миши там.
Мені тут не вистачає зайчика.
водойми, а хочеться. Так, а можливо,
Мені
Коротше, в мене,
комусь хочеться.
вистачає.
в мене там ззаді,
Там еще пещера есть.
в
Так,
Ксения Семенівна, мені не
мене там ззаді темний ліс.
Ксения Семенівна, знаєте, що мені при... м, що мені зараз принесло удовольствие картинка?
так. Яке? Розкажи, розкажи про свою картину природи.
Як я сплю.
Яка, е, розкажи про свою картину природи, яка тобі приносить задоволення. От ти,
Е, на, ну, камера стоїть на грі, знімає всі дерев'я і озера.
так, тобто ти знаходишся на горі, так, і бачиш через камеру все. Соня, що тобі?
А я там в палатке сплю.
В мене, коротше, там ззаді гори, е, темний ліс, м,
Медведь тебе такой.
Угу.
озеро, біля озера будиночок е, і світе сонце.
І світить сонце, і
Помнишь, я видео
А мені
сонячний день.
отправлял?
закат.
Так, у Поліни сонечко сідає за захід сонця. Є кожному з нас,
У мене теж е, на пляжі сидіти з подругою і дивитися на закат.
так, на пляжі. І, а море спокійне чи е, шум, ну, шуме, шумне хвилі є?
Спокійне.
Спокійне, спокійне, лагідне, тепле море.
І птички цвірінькали немножко.
Я вам, я вам бажаю, щоб ваші е, подорожі і ваші мрії здійснилися.
А я ще хочу з вами всіма встрітися і піти.
На берег, на берег, е, на
Да.
Я.
берег, нема берега, <laughs> на берег Дніпра. Піти на берег Дніпра,
Да, пусто.
А все
так? Хочеться піти, зустрітися разом.
Да.
Я бажаю, щоб мрії наші